Так, Харі Кришна, подільчани. Вже пам'ятаєте, нещодавно у мене був суд е, у п'ятницю. У п'ятницю був суд у місті Роздільна. Зазвичай я їхав на, на потязі на суд до Роздільна, а цей раз поїхав на авто. До речі, з вами також поділюся, що хто уникає мобілізації, краще авто не користуватися, тому що ставлять блокпости, зупиняють, перевіряють. Тощо. Так само відбулося зі мною. Я їхав пасажиром поруч, з боку водія, і на Роздільній там був блокпост, зупинили нас е, працівники Т Ц К. Блокпост, документи, які документи? У мене немає документів жодних. Ось. Ну, вже що вони мене забрали, забрали на перевірку до, до Т Ц К. І це правильно, якби це ж зараз такий час, то треба перевіряти. Це їхня робота. Ну, приїхали Т Ц К, приїхали. Я розповів, що в мене суд на одинадцяту годину, там залишилось дві години, щонайменше, кажу, не гайте час на мене дарма, тому що треба на суд, у мене стаття не передбачає мобілізацію. Ну, це я дав, дав їм пояснення, дякую за подарунки, друзі. Додав їм пояснення, але вони там почали, взяли, а, а у вас там Стахов, ну Стахов це наш е, подільський е, комісар Т Ц К. Ось, і Т Ц К, треба тебе Т Ц К, дати тебе Стахову. Я так розумію, що вони з ним е, спілкувалися, з, е, з, з комісаром Т Ц К е, Стаховим. І не знаю, що він сказав, чи, чи байдуже, чи робити, що з ним зробити, не знаю. Ну, але ж після цієї розмови вони е, почали вже наполягати на, на тому, щоб мене мобілізувати. Ось там приїхав мій захисник, приїхав е, Розділянський, новий призначили його, е, який там викликав поліцію щодо незаконного мого утримання. Я написав заяву щодо незаконного утримання, і суд все одно відбувся без мене. Е, що цікаво також, що я на я на суд не, при, не, не прибув, але і суда не було. Виявляє, тобто прокуратура, прокурор Шептикіта також не приїхала, і вона вийшла на відеоконференцію, вийшла на судове засідання, де мені, мені мали розглядати е, оце зобов'язання. Ну, зараз у мене не арешт, а зобов'язання, що не можна виїжджати за межі міста без дозволу суду. І прокуратура мала продовжити цей, цей термін, цей, цей захід.
Навіть якщо мене не було, прокурор намагалася проголосити клопотання своє, аби мені продовжили цей термін. Але так сталося, що Кришна завжди на моєму боці. Так сталося, що відеоконференція була погана, а потім взагалі зупинилася, тобто і суд не відбувся, і рішення не відбулося щодо обрання мені е, е, зобов'язань на мене там щодо, ну, місто, місто не залишати, там, е, повідомляти там тощо. І тобто, якщо суд, суд не відбувся, е, а у мене двадцять шостого закінчується термін цього зобов'язання, тоді після двадцять шостого червня я взагалі без жодних зобов'язань, без нічого можу пересуватися по, по містах, іншим містам України, по, по, ну, прям, ну, до, до комендантської години. Якось отак. А зараз суд призначили на, на одинадцяте червня. На одинадцяте червня призначили засідання, тобто, тобто це сто відсотків з двадцять шостого червня, а, дванадцятого липня, липня, вибачаюся. З двадцять шостого червня до одинадцятого липня у мене з мене знято всі зобов'язання. Харі Крішна. Тож повторюйте завжди Харі Крішна, розумієте ви це або не розумієте, але я вам раджу все одно проговорюєте, і ви побачите не тільки зворотній зв'язок, ви побачите зміни в собі, в житті, навколо вас тощо. Ось. Потім до, до, десь до п'ятнадцятої нуль нуль я просидів в Т Ц К, вони мене повезли знову, повезли мене на В Л К, взяли в мене кров, там інші аналізи. Ось, а потім е, е, у мене, у мене ж гепатит, у мене. І з'ясувалося, підтвердило, що в мене гепатит, та вони відпустили мене з повісткою приїхати до Подільського Т Ц К. В Подільське Т Ц К я приїхав в суботу, прийшов згідно визначеної дати, але мені, мені призначили на одинадцяте, ой, точніше, на, на перше липня мені призначили, на, на перше липня. Тож чекаємо перше липня. Але все одно суд, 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 зараз насамперед, і моя стаття вважається особливо тяжкий злочин, що мобілізація не, не, не застосовується. Але коли я потрапив, потрапив туди до Т Ц К Роздільнянського, дав їм усі пояснення, всі обґрунтування, я помітив там лише одне, що коли ти потрапляєш до Т Ц К, їм байдуже все, їм головне тебе відправити. Мене чи вас, немає різниці, тобто їм потрібно зробити галочку, що вони там три, п'ять, десять осіб відправили на війну. Тобто вони зараз піклуються про свої галочки, про свої, свою статистику.
про свої досягнення щодо мобіліз... мобілізації. Оце я помітив там. Їм байдуже там суди, не суди, то що вони намагаються як, як умога швидше тебе відправити. Але щось цікаво, що коли зайшов до е, Роздільнянського Т Ц К, зайшов, там такий був кабінет, десь сиділо десь п'ять-шість е, службовців. Ось. І одразу ми там почали там одразу там, ну, на ре спілкуватися. Ну, я своє, а вони там, та ти там, ти секунд, там ти боїшся в армію йти на війну, ну, такі образи. Я кажу, добре, я секунд. І от він каже, чу, слухай, а тебе прізвище не Майтала прізвище? Я кажу, Майтала. Він підривається, о, блін, Юра, забирає свої слова назад, ти тобі руку, добре. Ти... Я... І там усі, ми тебе дивимось, ми тебе дивимось, показують телефони, відео різні, ми тебе дивимось, ми тебе підтримуємо, я, я, я був у шоці. Щойно ми сварилися, але після, е, після того, того як, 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 як мене впізнали, одразу настрій змінився. Ну, але це службовці, вони якби нічого не вирішували, там вирішував лише е, ну, командир, комісар Т Ц К. Але вони всі взагалі змінилися в настрої, я, я, я ж був приємно здивований. А потім мене після п'ятнадцятої нуль нуль, після всіх там проходження В Л К, то що мене відпустили, я поїхав додому до Подільська. Харе Кришна, юрист. Харе Кришна, друзья, Харе Кришна. Сейчас комментарии ваши почитаю. Ти був у Т Ц К. Був у Т Ц К у місті Роздільний, і Т Ц К був у місті Подільську. Як спригнув? Легко, що, дав хабаря, ти і що? Жартую. Я щойно пояснював, що у мене, у мене зараз тривають суди. Я обвинувачуюсь у особливому тяжкому злочині, це вимагання, вимагання. Зараз вони, вони, вони мені, е, мене підозрюють у вимаганні. Це вважається особливо тяжкий злочин, тож е, не передбачає мобілізацію. Якось отак. Тиждень не виходив в ефір, багато мені хто... А як це називається кафе, не знаю. Ну, біля... Це на перехресті, біля спорт, спортоварів, як воно? Багі, Багіра, чи яка? Ні, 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 не Багіра, це, це салон Багіра. Я навіть не знаю, я поки по барам не ходжу, по кафе не ходжу, тож навіть не знаю їхні, їхні назви. Тож, якби, ну тут на Черемошках це кафе біля, біля тротуару, зайшов, тут є. До речі, також одна, одна з підстав, що чому зменшились прямі ефіри, тому що немає інтернету. На мобільному телефоні наразі немає інтернету. Саме тому е, прямі ефіри зменшились.
використовував Wi-Fi е, в різних містах, місцях. Також хочу вам, вам повідомити, що до нас приїжджає співачка Дорофєєва. Напевно, ви вже бачили багато реклами по місту є. Я там... Харі Кришна. Я там спілкуюсь, спілкуюсь з організаторами. Наразі мені відомо, що це благодійний фонд запросив співачку Дорофєєву до нашого міста. Там будуть враховані усі категорії, а це як е, діти загиблих е, батьків, або родичі там поранені. Всі ці, всі ці категорії будуть безкоштовні. Поранені, звільнені, е, діти, діти загиблих, там, батька або, або мати. Всім вони будуть е, безкоштовні. Це дуже, ну, це дуже приємно. І також там буде рахунок благодійний, і, і де, де кожен зможе е, перелічити якісь кошти на допомогу, якщо зараз я не помиляюся, п'ятдесят першій окремій бригаді. Ну, я зараз можу, я це зараз на, на згадку я проговорю. Сьогодні, можливо, я зустрінуся з цими людьми, обговорю більш детальніше, також вам надам всю інформацію, що за благодійний фонд, куди саме спрямовуються гроші, на яку допомогу тощо, а також повідомлю вам, які категорії будуть безкоштовно. Концерт відбудеться на районі цукрового заводу на стадіоні, тобто міста буде багато. Головне, щоб була чудова погодка. Ось. І там, я, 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 я би просто концерт, якби це було б не, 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 не на часі. А якщо це благодійний концерт, це непогано, якби благодійний на, у сенсі, що діти загиблих, інваліди війни, військові поранені, можуть трохи розважитись, трохи, трохи відпочити. А крім цього, там ще буде, буде благодійний рахунок, де кожен нашого міста може е, на цей рахунок кинути скільки може грошей, там один, два, три, п'ять, десять, більше гривень на допомогу Збройним силам України. Тобто саме через те, що це благодійний концерт, я його підтримую, і можна якби з, з, змішати трохи благодійність з відпочинком. Раз на рік, якби це непогано. Але також хочу звернути вашу увагу на те, що за п'ять років, за п'ять років е, цієї оновленої влади албанського до нас жоден, ні, брешу, приїжджала там якась Наташа приїжджала, а, ну це, це було до війни, так. Да. Під час війни за останні три роки нас ні жоден не приїжджав з благодійним наміром. Не те, що там нас розважати, а вже зараз війна не на часі. Але у, у благодійному сенсі. Тобто проводимо концерти, збираємо гроші і віддаємо на З С У. Ну, якось так. Тож, друзі, тож, друзі, Е, прийом на район торговиці. А що там на торговиці? Е, тож, друзі, напиши, на- на- напиши на торговиці, напиши там, що отвечу. Тож, от такі короткі новини щодо Т Ц К, щодо мого суду. З Т Ц К поки що на паузі. Суд перенесено на одинадцяте липня. Е, І, у- і п'ятого липня відбудеться концерт Дорофєєвої. М, Більш детальніше я незабаром поспілкуюся з а- а- організаторами, вони нададуть мені повну інформацію щодо благодійності, щодо е, м, вартості квитків, які там будуть місця, ВІП міста там або інші якісь місця будуть. То що, тобто усі умови, усі, всю, по- повністю всю програму я вам розповім. І я вже ж, напевно, буду вас зап- запрошувати. Хто бажає, ну, якби Дорофєєва це якби вже така сучасна співачка, якби, можливо, молоді цікава. Тож, друзі, долучайтесь обов'язково. Харі Крішна.